Вітаю, друзі. У британців є така приказка: процедура – запорука демократії. Це базовий стандарт, про який ніхто не забуває. Ну, наприклад, якщо парламент викликає до себе генпрокурора, він приходить. Але так не працює в Україні. В Україні все йде по... розвалюється, м'яко кажучи, розвалюється. Генпрокурор на виклик парламенту ігнорує цей виклик і не приходить. А, до речі, голова НАБУ робить так само. І кожен з них робить це, щоб захистити своїх підлеглих, яких підозрюють у незаконному збагаченні і корупції. І роблять вони це зухвало та брутально. Дивіться, є закон України. Згідно його, Верховна Рада має повноваження і права викликати будь-кого. І ті люди, якщо вони обираються Верховною Радою, вони повинні прийти. Верховна Рада, відповідно до наданих їй Конституцією України повноважень, безпосередньо або через свої органи здійснює контроль за забезпеченням конституційних прав, свобод і обов'язків громадян України, дотриманням закону та інших активів, які вона приймає, виконанням загальнодержавних програм і державного бюджету, діяльністю органів, а також посадових осіб, яких вона обирає, призначає або затверджує. Якщо вони не приходять, то це порушення конституційних стандартів. Якщо генпрокурор ігнорує Конституцію і не приходить через те, що він не може пояснити, звідки в його заступника елітне майно, яке оформлено на його дівчину, якщо голова НАБУ не приходить не тільки через те, що зливи йдуть величезні, а й через те, що журналісти побачили, як він фактично приймає Чернишова, голову Нафтогазу, по якому є справа і по якому суд виписав постанову на обшук, але по його наказу, і це підтверджують журналісти, обшук не проходиться, тому що, мабуть, з Банкової зателефонували. Якщо вони ігнорують виклик до Верховної Ради на комітети або спілкування з депутатами, щоб відповісти на ці запитання, як це сталося, то можна казати про катастрофу в державному управлінні. Скажіть мені, будь ласка, не приходить голова НАБУ до Верховної Ради на комітет, щоб пояснити про зливи, про інформацію, як той же самий Голік або Чернишов отримують інформацію.
А це про що говорить? Що він або не знає, що казати, або він не керує процесом, або навпаки, він настільки керує процесом, що не хоче давати покази, які будуть потім використані проти нього. Якщо генпрокурор відмовляється розуміти, що відбувається, ну так, дівчина, яка заробляла 360 тисяч за 10 років, як пишуть журналісти, показує, що купила котедж, який коштує 1,2 мільйона, його заступник купує котедж через свого племінника. Ну ж це відомо. І що він робить? Він нічого не робить, він каже, ой, мій заступник зараз такими розслідуваннями займається, що хтось хоче щось резонансно його натиснути. Тут одне запитання. Дивіться, це не його дівчина. Вона не купувала. А може в неї є гроші, які вона може пояснити? Якщо всі відповіді ні, то ми бачимо маніпуляцію і брехню, і генпрокурор намагається зараз відпетляти. То в мене запитання, якщо так купує собі заступник генпрокурора, то що може дозволити собі генпрокурор? Чи він взагалі про це нічого не знає, він у нас святий, особливо після того, як його донька в соцмережах Інстаграм написала, що в її за та Фінляндія, і вона хоче повернутися додому в Монако. Ну так, якщо донька в Монако, це дім її, я розумію, то тоді у нас генпрокурор святий. Взагалі мене вже це трохи забембало. Я намагаюся сказати інше слово, але розумію, що YouTube заблокує за це слово. Але знаєте, на тлі цього з'являється інформація, яка мене, м'яко кажучи, дивує. Це заява нашого наймудрішого общіпувача гусів Гетманцева. Без перегляду податків не обійтись, оскільки у 2025 році бюджетна ситуація ще більше погіршиться, заявив голова Комітету Ради з питань фінансів, податкової і митної політики Даніло Гетманцев. Ну, питання ж не в тому, що підіймають податки, а в тому, що вся ця камарілья краде ці гроші, які ми сплачуємо в вигляді податків. Вони розкрадають бюджети. Наші гроші з податків вони крадуть і потім купують ті самі маєтки, потім вони купують ті самі домівки, нові автівки, домівки в Монако, яхти. Ну що, це не зрозуміло? Інакше звідки вся ця, ну, крипта у, наприклад, Одарченка, депутата «Слуги народу», який давав хабар Мустафі Найєму? Звідки ці елітні автівки у дівчини заступника генпрокурора, яка пояснити не може, звідки вона взяла ці гроші? Звідки та нерухомість, наприклад, у того ж заступника генпрокурора, у заступника, до речі, голови ДБР, якого теж спіймали, що він купив, ну, оформили, звісно, на дальню родичку його співмешканки, як завжди.
До речі, звідки у майно у заступника, у голови департамента кібербезпеки СБУ, звідки гроші на домівку на Печерських пагорбах у заступника фракції «Слуга народу» Халімона? Хтось забув про це? Ні? Так. А до речі, всі вони купують за занищеною ціною. Для чого? Щоб не сплачувати податки. І це під час війни. Вони не сплачують податки, а податки хочуть підняти всім іншим громадянам. Вони що, з глузду з'їхали? Хай вони пояснять, до речі, чи заплатили вони податки зі своїх хабарів, зі податків з корупції. Ну, тому що вони закривають очі. Той самий Гетманцев поборов, може, вже контрабанду? Ні, вона цвіте, і все гаразд, і все у контрабандистів складається. Може, побороли контрафактне виробництво цигарок? Ні. Ну, от коли заступник голови Офісу президента живе в готелі, який належить контрафактному виробнику цигарок, то ми розуміємо, що ніхто не буде нічого чіпати і нікого, тому що бджоли проти меду не воюють. А ще треба додати сюди міністрів, суддів, депутат «Слугів народу», ну, інших посіпак Банкової, у яких все гаразд, все складається. Так, дехто з них тихесенько пішов в ліс, але гроші й далі намагаються пилити на держбюджетах. Може, хтось забув ті електросковорідки, які купували, поставлені Офісом президента голови районів в Києві? Я не забув. А може, хтось забув, як пилять Енергоатом, купуючи все по завищених цінах? До речі, це теж люди, які поставив Офіс президента. Ну, давайте відверто казати. Єрмак ставить, Зеленський закриває на це очі і мовчить. Тому що його, мабуть, все влаштовує. Наші партнери кажуть, да почніть боротися з корупцією, ви розкрадаєте не державу, ви гірше, ви знищуєте державу. Фактично, кожна копійка, яку взяв отой заступник генпрокурора, заступник голови ДБР, голова департаменту СБУ і витратив на своїх співмешканців, дружин, кого завгодно, купуючи їм кольє з діамантових прутнів, купуючи ці автівки. Це мінус реби, мінус дрони, це мінус автівки на фронт. І ми потім повинні скидувати всі разом, тому що ми розуміємо, це не хлопцям на фронті треба, це нам треба. Але ці всі заступники чомусь так не вважають. Вони займаються своїми справами. Депутатські розслідування, журналістські розслідування по депутатах, по суддях, по прокурорах, по ДБРівцях, по всіх кожен тиждень виходять і показують, вони купують величезну кількість елітного майна, вони купують якісь автівки, вони купують щось за кордон. Ще є крипта, про яку мало хто говорить, але те вона теж є.
І всі вони потім сподіваються на те, що Україна програє, зникне, їх ніхто не буде шукати, а вони з цими грошима або домовляться з або втечуть, кажучи, що вони боролися до останнього за Україну, але не змогли. І потім будуть, як писала дружина одного з них, а ми розглядаємо Португалію для того, щоб тут жити далі. Угу. Я так і розумію. Вже розглядають. Знаєте, може, якщо б ці тварини не крали, не займались корупцією, не брали хабарі, не створювали би схематоз, не контролювали контрабанду та контрафактне виробництво від горілки до сигарок, ну і всім іншим теж не займались, не розкрадали державні бюджети, не давали б добро на завищення кошторисів, які потім намагаються протягнути на Прозоро, то грошей би в бюджеті було достатньо, а підіймати податки не було б потрібно. Красти треба менше, а краще не красти взагалі. Ще раз, остання теза, щоб всі зрозуміли. Корупція є у всьому світі. І відрізняються країни тільки тим, що або борються з корупцією, або імітують, або карають тих, хто вкрав і не поділився, або карають тих, хто краде майбутнє дітей країни. Наприклад, є корупція в Сполучених Штатах, в Ізраїлі, Фінляндії, Естонії, Польщі, Німеччині чи інших країнах. Є! Але там знаходять, карають. І покарання – це не звільнення. Покарання – це не відсторонення на деякий час, щоб приховати, поки скандал втихне, а потім повернути на посаду. Ні. Покарання – це справжній строк. А Володимир Олександрович Зеленський разом з Андрієм Борисовичем Єрмаком практикують інше. Ворогам закон і вигадані злочини, а своїм все. І саме тому ми бачимо, як з'являються всякі тищенки і творять беззаконня, і їм нічого за це. Більше того, в мене запитання, а з кол-центрів він буде платити податок, який він намагається обкласти своїм оброком? Ні? А що ж так? Якщо б кожен з посадовців, які мали відношення до великого крадівництва, заплатили 20% НДС за хабарі, то держава отримала би приблизно за один рік, якщо я не помиляюсь, десь біля 5 мільярдів гривень в бюджет. 5 мільярдів гривень тільки з хабарів з великого крадівництва. Але вони ж цього не роблять. А знаєте чому? Ну, тому що вони не для того прийшли у владу.
Щоб держава ставала багатше, щоб люди були заможніші, а країна жила краще. А вони прийшли, щоб закінчилася епоха бідності для них. І судячи з того, що показують зараз журналісти-розслідувачі, епоха бідності закінчилася для них. А податки будемо сплачувати ми з вами. Більше податки. А потім будемо донатити на ЗСУ. А потім ми будемо дивуватися, що грошей знову немає, тому що вкрали ці курви, бо вони так і живуть. Від покупки до покупки, від вкрадених грошей до вкрадених грошей. А скажіть мені, будь ласка, чи це наближає нас до перемоги? Чи може в іншій країні, якщо би люди, які пов'язані з охороною закону, з боротьбою корупції, з правоохоронною діяльністю, були б виявлені на таких речах, вони би ще залишалися в системі? Правильно, ні. А в Україні часів з Єрмака і Зеленського залишаються. І саме тому Коля Тищенко, який є кумом Єрмака, безкарний. А ми з вами будемо і далі дивуватися, що відбувається, чому грошей не вистачає і чому ми повинні далі донатити. Донатити ми повинні, тому що це від цього залежить безпека України. А от з податками є багато запитань. Не питання їх підняти, питання, щоб їх не розкрали. А в цьому в мене великий сумнів. Але ми переможемо. Ми все одне переможемо і змінимо владу. Після війни влада буде інша. І от тоді ми подивимось. Після того, як відпрацює Рахункова палата, після цього, як відпрацюють правильно всі органи, багато що дізнаємося. Головне – перемогти, а потім будемо розбиратися. Па-па.